Усім привіт! Граємо 2 на... Ой, 3 на 3. 15 хвилин миру, 5000 ресурсів. Зараз я пробую нову стратегію, точніше стару, про яку всі знають, а я не знаю. <laughs> Таке теж буває. Так, одразу склад, кузня. І ці... Так, тут сюди. О, риночок. Полетів риночок. Усі сюди, на риночок. Так, удосконалюємо, удосконалюємо. Угу. І ви одразу йдете ще один сюди, ще один сюди. Нам потрібно швидко обміняти вугілля на дерево. Ох, 6000 крутяк, 6000 крутяк. Оце так супер. Я не очікував, чесно кажучи, такої приємності. Так, на залізо золото. Одразу робіться. Так, на каміння. Так, склад нам тут не потрібен, з цим я згоден. Ще одна казарма. Супер. Мені потрібна академія. Я про академію провтикав. Мені потрібна академія. Так. Двоє робіться, не сучкуйте тут. Працюйте. Угу. Так, мені трохи заліза треба. Давайте сотню заліза, щоб вже почалися робити. Оп, якісь стрільці. Тух-тух-тух. Тух-тух-тух. Так, тут теж лежебоки нам не потрібні. Одразу в шахти залітайте. Сюди. 10 є, сюди ще. Ой-ой-ой, каміння, каміння. Трохи каміння. А, чорт забирай, сотня на каміння. Хто в нас там ще сучкує сюди? І на... Ще десь. Давайте одне на вугілля, одних на вугілля відійшлемо. Так, давайте робіться тут. Нам не на ту сторону, нам сюди треба. Сюди. Так, їжі поки не вистачає. На їжу 2, 3. Оп, поїхали. Ох-ох-ох-ох. Нам потрібно 1200 каміння, 1150. Так, золото, 1200 каміння, оп-оп. 1200, оп, є 600. Сюди. Тух-тух, 400 є. Супер. Давайте сюди і потім на їжу. Ну, доволі таки непогано виходить, поки що, мені здається.
Подивимось, як буде в нас далі. Так, чомусь в мене вибирається по безкінечно. Так, ви маєте робитися тут десятеро. О, ще одна золотоносна, супер. І ще одна залізна. Знову не вистачає каміння, нічого страшного. Сотня на каміння. П'ятеро, шестеро. Давайте сюди. Оп. Так, якщо ви не хочете туди кудись йти, йдіть тоді на їжу, все. Ви мене заколупали. Так, тут на дерево. Так, сюди на дерево йдіть. Угу. Так, доволі таки непогано у нас виходить поки що. Тільки їжі трохи не вистачає. О, так. Щось. Так, їжа є. Чудово. Угу. Забираємо, поки забираємо. О, супер, їжа пішла. Так, одразу зробимо декілька тут. Нам потрібно ще три шахти. Три шахти — це 15. На вугілля. А, нам потрібно ще дипломатичний центр. Так, дипломатичний центр — це у нас 1000 сюди. Уху-ху-ху-ху, 2000. Ну так, майже 2000, там тух-тух, 3700. Так, і на каміння 1000, здається, треба. Угу. Так, є, чудово. І будуємо тепер 4900. Ай, та йошкін. От. Крилата ферма. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Є, супер. І потім підете сюди на залізо, вугілля. Трохи дерева не вистачає. Серйозно. Дерево. Так, дерево, точно. Одразу робіться тут. Тудух, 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 тудух. Так, і ви тут, мабуть, робіться тут. Сюди. Ох, гарно стали, чудово. Так, ще два заліза в мене там виявляється. Ух-ух-ух, є, супер, робіться. Угу, каміння. 13. Ще сюди, сюди, на залізо. Залітайте, золото, удосконалюємо. Їжа поки є. 7 хвилин, не так вже й погано. Так, і ще п'ятеро на залізо. Так, чудово. Угу. А, ще вугілля у нас є. Тудух-тудух, ну спочатку золото. Спочатку золото. Залітайте на золото, потім вугілля. Так, 10 тисяч їжі. Угу. 10 тисяч їжі. Міняємо на дерево. Оп, є. Вдосконалюємо їжу. Чудово. Так, стрільці. Сюди виходьте.
Так. В нас вже трохи є катастрофа з населенням, мені так здається. Так, ти будеш охороняти тут тоді. Ох, йо, у мене ще одна золотоносна є. От це неочікуваність, це приємно, прям неочікуваність. Мені здається, що в мене трохи більше. Так, каміння. Золото на каміння. 100. Сюди, чудово. Йдіть, давайте. Будуйте шахти, шахти. Чебуречок, ось вийшов чоловічок. Так. Здається, непогано йдемо. Треба ще вдосконалити тут. І ще потрібно нам на стайню. Стайня. О, стайня є, супер. Що нам потрібно ще на стайню? 4700. О, супер, 10 тисяч. Їжі на... Ой, не туди, не туди обміняв, чорт. На каміння. Ну добре, на каміння так на каміння вийшло. Таке буває. Отже, тоді удосконалюємо золото одне. Так, золото друге. Залітайте. Чудово. Сюди залітайте ще. Чудово. Так, у мене немає. Так, треба швиденько, швиденько. Оп. Так, сюди. Так, звідси. Навіть не знаю, якось так. Криво, косо. Але зробити. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Трохи не так якось воно виходить. Чорт забирай, але виходить. Так, 10 тисяч на... Ага, так, стайня є вже. Робіться. Не вистачає золото 3500. О, давай, давай, давай. Є стайня. Так, і тепер нам ще одна стайня потрібна. Золото 1600. Окей, 10 тисяч. 1600. Ну, майже. Добре, є 1600, супер. Друга стайня. Будуємо. Так, 1, 2, 3, 4. Досконалюємо, досконалюємо. Тепер нам потрібно ще швидко щось удосконалити. Так, їжа є, їжа є. Опа, ще їжа. Давайте, ще їжі. Так, 2 хвилини, 2 хвилини. З їжі йдіть та будуйте тут. Ні-ні-ні, будуйте тут. Не йдіть там через не куди, куди. Ого. Оце неочікуваність. Так, сюди. Так, зробите. Оп, оп. Оп.
Так, сюди, так. І так. Будуйте 4. Тут будуйте. Все так. Добро. Угу. Півтори хвилинки. Так, скорострільності в мене немає поки що, так? Але сила пострілу є, а скорострільності немає. Ой-ой. Люди, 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 люди. Забув про людей. Як так можна було забути про людей? Так, 5500 потрібно. Так, скорострільність, скорострільність, 5500, камінь 6. Камінь 6, 17. Вау, можу ще. Давайте сюди, а потім на каміння. О, супер. Мені потрібна скорострільність, а потім вже тоді хоча б одну скорострільність. Так, але поки немає скорострільності. Добре, тоді ще одну стайню будуйте. Так, розумію, там золото багато піде. Але що робити? Так, сюди, сюди. Опача, все, вже почали. Так, тоді зруйновуємо. І йдемо в атаку, поки він тут. А ні, ще ні. Ще 10 секунд. Добре, 10 секунд, чекаємо. Так, армія 196. Чудово. Йдіть одразу сюди. Армія 120. Чудово, йдіть одразу сюди. 55. О, 36 ще можна зробити. Супер. 36, йдіть сюди. І ви не шкодуйте тут. Йдіть теж сюди. Ой-ой, ні-ні-ні, бийте, бийте, бийте. Та чорт забирай, бийте, бийте. Так, супер, йдіть в атаку. Йдіть в атаку. Чудово. Мені потрібна скорострільність, сила пострілу, скорострільність, золото 5000, їжа 10, 20, 5, скорострільність. Кіннота. Туди ж. Залітайте. Так, захист. Залізо. Сила пострілу, залізо. Давайте вугілля. Сила пострілу. Так, круче буде. Набагато круче буде. Так, залітайте сюди. Супер. Так, залізо. Вугілля. Каміння на вугілля. Ой, дерево на вугілля. Є, витримав цю битву. Супер. Рознесли. І далі йдемо, далі йдемо. Так, нам потрібно золото, тому поки залишаємо тут. Вставляємо охорону.
Йдемо далі. Йдемо, йдемо, йдемо далі, далі. Далі йдемо. Супер. Ми встигли, чудово. Розвиваємо націю ще одну, бо нам потрібні місця. Супер. Захист робимо. Так, тут трохи вдосконалимо. Сюди. Ух-ух-ух, 22 Англії. Це неподобство сюди. На дерево підете. Так, тут він захопив. Таке буває. Так. Сюди вгору. Вгору сюди, давайте. Сюди мені потрібні зараз лучники. Подивимось, що у нас може вийти. Так, до речі, виводьте тоді тут війська. Все, синій вийшов, супер. Пробивайте. 29, пробивайте, пробивайте. Так, лучники мені вже не потрібні. Добре, тоді тут просто йдіть, робіться тут. Будемо з двох сторін нападати. Так, сюди виходьте. Сюди виходьте. Так, зробимо сюди. Економіка. Так, 10 найманці. Давайте тут найманці робіть. Ще тут казарми, ще тут казарми. Так, поки досить. Потім буду робити ще. Давайте пробивайтеся сюди. Оп, куточок відкриваємо, відчиняємо і тут відволікаємо. Сюди йдіть. Пробивайте. Так, чудово, чудово. Кінота сюди. Оп. Так, кінота сюди, давайте швиденько. Ох, який він. Гадкий кончик. Так, і атакуємо одразу тут. Давайте, давайте, перестріляйте, перестріляйте цих. Ой-ой, щось не зовсім так вийшло, як хотілося. А ні, нормально. Так. Перестрілюємо, перестрілюємо, чудово. Так, ви швиденько давайте біжіть туди.
Так, фіолетовий. Не зрозумів. Фіолетовий же за нас. Так, за нас. Все, чудово. Ух, як перебили тут. Моцно. Ухух, тепер можна йти далі. Ухух, можна тепер йти далі. Золото є, все є, чудово. Так, усі робіться. Англія. Англія. Жебоки. Нам треба в 18 сторіччя переходити, а у нас немає артилерійського депо і цього. Ну, нам кінноти достатньо буде. Так, перемога тут вже ніхто не витримає. Чудово, чудово, дякую за гру. Супер.